Ніжне вершково-полуничне диво, яке вразило мене своїм смаком. Панакота. Готую вперше. Я завжди відверта з вами в своїх розповідях. Просто повірте, це неймовірно смачно і по сезону. Швидко розчинний желатин 25 грамів, 50 мл вода. Розмішую, хай розбухає. 20% вершки, це не принципово, які є, такі можна використовувати. Вливаю 250 мл, додаю 2 повні столові ложки цукру, 10 ванільного. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Додаю половинку желатину. Хай розчиняється, розмішую і розливаю по формах. У мене дві невеличкі. 1-й шар ставлю на застигання у холодильник. А тим часом готую полуницю 300 грамів плюс 2 столові ложки цукор. Перебиваю все добре блендером і ставлю на вогонь, щоб закипіло. Перетираю на сито. Вінчик не те, лопатка не те. А от кофейна ложка саме те, і сито має бути дрібненьке, щоб не пропускало зернятка. Тут трішки треба проморочитися, але воно того варте. Розпускаю у мікрохвильовці другу частину желатину і додаю до полуниці. Розливаю 2-й шар. Щоб застигало швидше, я стала ставити у морозильну камеру. Ну що ж, залишилося у мене ще 250 мл вершків. Повторюю всю процедуру заново, але прилетіла думка додати кисломолочного сиру 150 грамів, перебиваю блендером, і тут я не промахнулася на виході, показала, що це була дуже слушна думка. А для того, щоб маса гарно розмазувалася, я її ставлю на водяну баню. Має бути ось така консистенція. Тепер розливаю, верніше розкладаю ложкою і розрівнюю. Як бачите, вона схожа на густу сметану. І в морозилку. 4-й шар знову готується полуничний. Холоне все швидко, по часу багато приготування не займає. В літню спеку ця прохолодно ніжна смакота просто те, що треба. Рецептура детальна в описі. Діткам, які не люблять сир, тут він буде замаскований ідеально. Десерт завдався на славу, задоволені всі дегустатори. Рекомендую до приготування однозначно. І хай нам усім буде дуже смачно!